Добрий день, мене звати Франциско Сольдадо, Я з Іспанії, з Барселони. я є фахівцем з мікрохірургії, кісті та верхніх кінцівок у дітей. Я працюю в дитячій ортопедії майже 20 років. отже, ми виконуємо насправді дуже складні операції мікрохірургічні операції, що означає, що ми робимо трансплантацію. Наприклад, ми пересаджуємо м'язу у верхню кінцівку для згинання лікта за допомогою мікрохірургії, з'єднуючи артерії та вени, які ну дуже маленькі, менші за один міліметр. Ми також пересаджуємо кістки, також живі тканини. А потім ми замінюємо нерви, робимо операції на нервах. Що також є дуже складним, водночас це є дуже ефективним і дає гарний результат. Що ж, я використовую деякі техніки, які я описав. Наприклад, однією з таких є періостеомічна трансплантація це коли ми використовуємо частину кістки, мембрану кістки, яка загоює саму кістку, особливість в тому, що це є унікальним біологічним методом. Ми робимо не агресивні, а біологічні операції. І це було описано мною ще 18 років тому.